Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу розповісти, чим та як підживити розсаду квітів для того, щоб ми на клумбу висаджували вже добре розвинений кущик. І потім цей кущик буде добре квітнути весь час. Показувати буду на прикладі наших квітів, які ми вирощуємо в своєму розсаднику. Ось ці рослини ми вирощуємо в розсаднику, розпочинали їх вирощування в квартирі. В розсаднику, звісно, квітам краще, розсада почувається добре. Друзі, ось так приблизно повинна виглядати розсада. Це віола, бачите, вже на неї 8 приблизно листячків справжніх. Вона росте в окремому стаканчику, але на цих рослинках ще немає бутонів. Ось коли приблизно такий розвиток рослини, ми розпочинаємо серію цих підживлень. Ось на прикладі гацанії. Бачите, багато справжніх листячків, окремий контейнер, немає бутонів. Давайте я покажу декілька видів квітів. Чому? Тому що хтось вирощує гацанію, хтось сальвію. Тому буде цікаво все наочно подивитись. Ось сальвія як виглядає. Ми розпочинаємо зараз також до всіх цих квітів ми розпочинаємо зараз ці підживлення. Агератум також багато квітів, ще немає бутонів. Можна вже підживлювати бегонію. Великоквіткові бархатці. Бачите, справжнє листячко багато нарощено вже, кущик йде розвиток, немає бутонів, окремий контейнер. Друзі, зараз йде інтенсивне нарощування у квітки кущику. Якщо тільки вона відчує, що їй не вистачає елементів живлення, одразу розпочнеться процес виганки бутону. Що це означає для нас? Це означає, що як тільки почне виганяти бутон, рослина припиняє або уповільнює розвиток кущику. Недорозвинений кущик з бутонами, ну, буде виглядати потім не дуже гарно на клумбі. І дуже-дуже погано рослина потім кущик цей нарощує. Тому нам або доведеться вищіпувати ці з'явлені на недорозвинених кущиках бутони, щоб дати можливість. Ну, це, знаєте, як солодкий перець, коли видаляємо корону квітку, ось так само треба вчиняти. Якщо недорозвинені квіти, кущик, треба дати йому дорозвинути. Тому, щоб такого не вийшло, ми зараз проводимо ці підживлення, нарощуємо, нарощуємо, нарощуємо кущик. Давайте ще на деяких видах покажу. Гіпаестус ось так виглядає. Також будемо зараз підживлювати. Вербена. Ось, немає бутонів, але йде інтенсивне нарощування. На жаль, в такому маленькому контейнері елементи живлення, які знаходяться в ґрунті, вони дуже обмежені. Тому скоро їх буде не вистачати.
Катарантус ще, ну, можна почекати, ще не будемо ми його підживлювати. Ось пеларгонія будемо вже розпочинати, остеоспермум будемо, звісно, розпочинати. Також будемо розпочинати живити таким чином кущову петунію. Не можна дати їй вже цю запускати бутони. І ось давайте я покажу квіти, до яких ми ще не будемо застосовувати. Ось до всіх це маленькі. Еустома ще дуже-дуже вони маленькі. Львіний зев, тут нічого ще не робимо, тут всього вистачає. Будемо пересаджувати за рахунок збільшення контейнера, будемо додавати для них елементи живлення. В касеті не підживлюємо. Оцю сальвію, звісно, будемо живити зараз, вона вже здорова у нас така. Живимо, живимо. Це само собою живемо. І ось в цьому відділенні, ось дивіться, тут ще, ну, можна вже, в принципі можна. Також оцю петуню також живити таким чином. Ну, не маємо можливості пересадити більшість рослин ось такі великі горшики. Як ми виділили ось такий об'єм, дволітрові такі горшики для ампельної. Ми хочемо наростити, ну тут і кущ буде набагато більше, ніж кущова петунія. Тому також ми їх підживлюємо кожен раз. Зараз будемо підживлювати добривом універсальним. Що таке універсальне добриво? Друзі, універсальне добриво – це добриво, в якому основні елементи НПК, азот, фосфор, калій, знаходяться приблизно в рівних частинах. Це такі добрива з формулами 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію, або 18, 18, 18, або 16, 16, 16 і таке інше. Формули можуть бути різні. Головне співвідношення по частках оцих трьох основних елементів. Ми будемо кормити двадцяточкою, це майстер 20-ї формули. Кожного разу, коли виникне потреба проведення поливів оцих квітів, які я вам тільки що показав, ми будемо їх поливати не просто водичкою, а будемо поливати вже з додаванням цього добрива кожного разу. Як часто це буде, це залежить від того, як світе сонечко. Чим жарчіше, тим частіше будемо проводити полив. Ну, можна через раз. Можна через раз, дивлячись на те, як піде розвиток рослин. Якщо інтенсифікується оцей розвиток, то трішки обороти можна збавити через раз, розпочати застосування підживлень.
Але, друзі, фішка в тому, що добрив ми давати будемо на 10 літрів всього-навсього 5 грамів. Тобто мікродоза, така мікродоза, яка, в принципі, вона, можливо, невідчутна в інших умовах, але застосовуючи її постійно при кожному поливі, ми і добиваємось того результату, який задовольнить і нас, і наші рослини. І ще треба поточнити, коли це можна розпочинати. Ось дві ознаки, коли ми розпочинаємо ось такі поливи не чистою водою, а вже з додаванням мікродози добрива. Коли до висадки, до висаджування розсади в ґрунт залишається приблизно 20-25 днів. Ось якщо ще пару місяців до висадки, звісно, таких підживлень не треба проводити. Це зарано, там кущ такий буде, ви не знаєте. 20 днів ми проводимо такі підживлення, і якраз за цей строк, який залишився до висадки на ґрунт, у нас і наросте оцей пишний кущ. Ось що хотів розповісти вам в цьому відео, друзі. Подивіться на свої рослини, порахуйте, коли ви будете висаджувати. Ну, ми висаджуємо приблизно 15 травня, 20 травня, десь ось так. Це такий невеличкий лайфхак, яким я хотів з вами поділитися, щоб у вас також виросли добре розвинені квіти. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу, всім бажаю гарних квітів. І ще у мене для вас прохання, друзі. Мало ще підписників на моєму каналі, мало людей його взагалі бачать в інтернеті. Тому я попрохав би вас поставити лайк цьому відео і наступному, яке я буду, ну, допомогти мені в розвитку мого каналу своїми лайками, вподобайками, своїми підписками, коментарями, тому що коментар під відео на підтримку каналу — це дуже важливо. При можливості також хотів попрохати вас ділитися відео, щоб вони розповсюджувались і щоб ми розвивали з вами разом україномовний YouTube. Дякую заздалегідь вам за все це. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.